Перш за все, ми починаємо наш день з Coral Mine, слаболужна вода. Вона зробить наш організм який? Слаболужний, правда?
Слаболужний, да.
Да, бо якщо людина закислена, кажуть, фу, який він кислий, кисла фізіономія. Це і в народі навіть так кажуть.
А я отак, да, Наталья Васильівна, я так і роблю. Беру водичку очищену, бросаю туди одне саше оцього ж коралмайна,
А трошки, трошки так поставте, бо погано видно.
да, одно саше оцього коралмайна.
О, о, трошки вище.
А ще саме головне, ось о, H мінус п'ятсот. Це мощніший антиоксидант.
Молодець.
І що? Він не дає мені старіти. <laughs> І любимий наш ось пентаканчик.
Правильно.
Це моє сердечко, теж енергія. Вибачте, що я вас перебила.
Я вам зараз скажу добре. H мінус п'ятсот – це дуже такий гарний антиоксидант. Вживати по одній, два рази, не на голодний шлунок, десь після їжі, вживати два рази. А якщо у вас хронічна втома, до п'яти, до п'яти капсул на день, а то можна навіть і більше. Пентокан по одній двічі на день. Як він у нас гарно шипить у скляночці води з Coral Mine. Він визиває, викликає такі, таке задоволення навіть у дітей. Бо це каліонатрієвий насос, це допомога нашим клітинам.
Шампан.
Е, є дуже гарний такий продукт, який називається Oceamin. Він якраз від хронічної втоми. Він запобігає втомі, тому що там є в нас магній. Там є більше як сімдесят мінералів, які допомагають запобігти хронічній втомі. Не забувайте про те, що є грифонія. Там є амінокислота п'ять гідрокситриптофан. І це така амінокислота, яка запобігає якраз втомі і робить наш настрій. Тому ви можете її вживати по одній тричі на день при хронічній втомі. О, ви вже втомилися, що п'єте водичку.
Ні, вона вже готова.
Далі, не забудьте про те, що є такий продукт, як Активін. Це такий антиоксидант, який захищає нас від стресу. Там є така речовина, як хром, і він для підшлункової ну просто необхідний. А також Активін нормалізує серцево-судинну систему і також запобігає хронічній втомі. Не забудьте про Т С Т Б, це комплекс вітаміну Б. Він підвищує розумові здібності і в дітей, і в дорослих. Буде фізична витривалість, запобігає стресам, відновлює центральну нервову систему, периферичну нервову систему. Ну і корал магнезія заспокоює центральну нервову систему, периферичну нервову систему, запобігає вашим стресам, вашому роздратуванню, вашим навіть агресії. У корал магнезії ще є спазмолітична дія. Ну і мій улюблений майндсет, я його дуже люблю, обожнюю. Він впливає і на серцево-судинну систему, і на роботу мозку, і на наш кровообіг. Тому ви його можете вживати по одній тричі на день.
Лецитин. Лецитин він покращує що? Стан наших мієлінових волокон. Всі знають його як жовчогонний, він знає, але він і пам'ять дає нам. Він і розумові здібності в дітей покращує. Та навіть логопедія вважає, що лецитин, він просто незамінний. Логопеди його люблять. Тому, коли ми хочемо відновити енергетику наших нервових клітин, ми будемо використовувати з вами лецитин по одній тричі на день, таурін по одній двічі на день, і він буде відновлювати енергетику наших нервових клітин. І запам'ятаємо, що дефіцит вітамінів і мінералів, він може утворювати хронічну втому.